Проведемо незалежну судову експертизу авто після Д Т П. З експертизою ви отримаєте в середньому на сімдесят два відсотки більше виплату, ніж порахує страхова компанія. Наш висновок признають суди та страхові компанії. Вагаєтесь, чи доцільна експертиза? Відправте фото пошкоджень авто та за сім хвилин отримайте безкоштовний попередній розрахунок збитку по фото. Топ п'ять. Як обманюють страхові. Врахувати китайські запасні частини замість оригінальних. Порахувати відсоток зносу на вартість ремонту авто. Якщо деталь потребує заміни, порахувати ремонт. Не фіксувати приховані дефекти. Не порахувати, а вмовляти забрати якусь мінімальну суму. Побачили себе? Тоді вам до нас. Для чого проводиться експертиза? Ви зможете розпочати ремонт авто наступного дня після експертизи, а не чекати рішення суду або виплати страхової. Якщо виплати страхової не вистачає, якщо авто зазнало тотальних збитків, та якщо у винуватця Д Т П немає автоцивілки. Принципи наших експертів. Тільки оригінальні деталі по цінам офіційного дилера. Об'єктивність та максимальна повнота дослідження. Експерт знайде усі можливі пошкодження та розрахує максимальний збиток. Користуємося тільки платним ліцензійним програмним забезпеченням. Незалежність. Не працюємо на страхові компанії. Ми відповідальні за результат, а отже, захистимо експертизу в суді. Штатні адвокати та експерти є у кожному обласному центрі України, що забезпечує юридичний супровід на кожному етапі справи, поки ви бережете нерви та займаєтеся власними справами. Десятирічний досвід показує, що чим скоріше особа, чиї права порушено, звертається до експерта, тим менше витрат, а результат швидше. Вагаєтесь, чи доцільна експертиза? Відправте фото пошкоджень авто та за сім хвилин отримайте безкоштовний попередній розрахунок збитку по фото.